Меня зовут Карина Чмелюк. <laughs> Я представляю тут организацию «Громада Крым». Сегодня я вам расскажу про принципы, по которым действует эта организация, и чему вы можете научиться у нее, каким принципам. Навіщо кожному потрібно брати участь в спротиві? В першу чергу я кажу про кримчан, але, в принципі, навіщо кожній, кожній людині, кожному активісту, навіть на підконтрольних територіях, треба брати участь у побудові низових демократичних структур? По-перше, бо такі структури самі по собі можуть реалізовувати потреби людей, які не закриває держава і бізнес. Це, наприклад, тут Вікіпедія. Вікіпедія працює на принципах добровільної участі. Люди роблять правки. І держава і бізнес не завжди ефективно виконують задачі. Да, і альтернативну низову політичну і економічну систему треба будувати вже зараз. Ще один приклад – це open source програмне забезпечення. Кожен може завантажити собі ці файли з ісходним кодом, внести якісь зміни і завантажити їх знову в той самий, ну, репозиторій, в папку, умовно кажучи. Інша назва принципів, які я сьогодні представляю, це революція з відкритим кодом. Потім я розкажу докладніше, що це означає, але от це приклад, як люди, які об'єднуються самі по собі, виконують задачі, які не виконує держава і не виконує бізнес. До того ж, держава не завжди дозволяє кожній людині брати участь в управлінні місцем, де він живе або працює. Ну, тому що на передвиборчі кампанії потрібні, кампанії потрібні гроші, тому що існує лобізм і так далі. Низові демократичні структури вирішують ці, ці проблеми. Вони дозволяють кожній людині приймати рішення щодо е, місця, де він живе. Е, інша причина брати участь у низовому спротиві – це спротив окупантам і потенційним диктаторам. Ще от Макіавеллі в «Державці» писав про те, що е, якщо на якійсь території існують структури самоуправління, то цю територію складніше, набагато складніше захопити і набагато складніше затвердити там свою владу. В Криму, якщо б у чотирнадцятому році там існувала якийсь, якась система низового самоуправління, самоорганізації, то Росії було б значно складніше закріпитись на цій території. Ну і також це може бути весело, якщо правильно до цього підходити, і може давати життю сенс. Зараз є проблеми з ментальним здоров'ям в людей, і якщо люди зможуть впливати на навколишній світ за допомогою і об'єднуватись з іншими людьми, це може позитивно вплинути на їхнє ментальне здоров'я. Людина хоче долучитись до спротиву. Вона може робити те, що зазвичай роблять люди, які беруть участь у спротиві. Розклеювати листівки, робити теракти, то це все. А може натомість виявити мету, ну, головну це там звільнення Криму, потім розділити на підцілі. Про це, якщо встигнемо сьогодні поговорити, то поговоримо, які там можуть бути підцілі. І скласти план дій, який має призвести до здійснення всіх цих цілей.
Навіщо це потрібно? По-перше, ну, бо це вирішує частково проблему вигорання активістів. Одна з причин, чому активісти вигорають, бо не бачать фідбеку. А коли у вас є план дій, і ви бачите, як ваші повсякденні дії приводять вас до кінцевого результату, ви менш схильні до вигорання. Ну і по-друге, ефективність. Якщо ви не знаєте, куди ви йдете, ви туди не прийдете. Щоб виявити, які будуть ці цілі і підцілі для звільнення Криму, ми можемо застосовувати структурний аналіз. Бачите, тут такі, така система, якби структура, можете уявити собі, що кожен кружок – це якийсь елемент окупаційної системи, там, пропаганда, або на якомусь меншому рівні, там, це все система пропаганди, там, телевишки, ще щось, почта, телеграф і так далі. Уявіть собі, що в нас є обмежені ресурси, і нам треба атакувати один з цих вузлів. Ну, звісно, вузли між собою зв'язані, і якщо один вузол пошкоджений, то інші, які з ним зв'язані, ну, на певний час або втрачають ефективність, або зовсім перестають працювати. Який вузол ми будемо атакувати?
Самый неохраняемый.
Який?
Самый неохраняемый.
<laughs> Ну, от якщо на цю картинку дивитися. Далі. А.
Я вибачаюся, я
Як, да. Да, да.
Угу.
Центральний, да, тобто тот, в якого найбільше зв'язків з іншими. Наступний слайд, можна, будь ласка. От оцей вузол. Бо в нього найбільше зв'язків з іншими. Тому коли ми е, визначаємо підцілі, які ми маємо атакувати, ми маємо враховувати, що у нас обмежені ресурси, і ми не можемо атакувати все, тому нам треба атакувати центральні вузли системи, виявити їх і атакувати. Е, тому що, щоб е, якась маленька група з маленькими ресурсами перемогла велику групу, в якої, в якої безліч ресурсів, треба діяти дуже ефективно е, і дуже креативно. Е, ну да, наш підхід включає використання даних науки, науковий підхід і нестандартне мислення. Одне з понять, які на, яке нам потрібно, щоб визначити підцілі, це поняття легітимності. Можливо, хтось чув таке слово, може його
Я легитимный президент этой страны.
да, визначити легітимність.
Ну, это, мне кажется, близко до правомерности, то есть имеет ли, э, это трудно объяснить без словникового визначення, имеет ли кто-то типа э, всеобщее понимание того, что он должен находиться на определенном месте, люди это воспринимают, типа.
Да, да, да.
Вот.
Хто ще хоче щось сказати? Ні?
Або близьке до законності, якось стосується, що
От не зовсім, бо є легальність, є легітимність. Коли Янукович казав, що він легітимний президент, він, напевно, мав на увазі легальний, чи я не знаю.
Ага. А тоді, може, ш- що репрезентує, типа, волю в избирателей?
підтримує суспільство.
Е, Це е, якась структура, людина чи група людей, котрі наділені владою в результаті суспільного договору.
Да,
Мгм.
Це от правильні визначення. Можна просто сказати, що легітимність – це те, що робить владу владою. Це те, чому накази, які напишуть там в цьому Раді Криму, чи як він там називається, вони будуть виконуватись, а накази інших структур, якщо якийсь Вася з Керчі напише теж бумажку, вони не будуть виконуватись. На це питання відповідає поняття легітимності. Бо оця окупаційна влада, вона не, її не можна назвати легальною, тобто вона не є законною, але можна назвати легітимною, що означає, що її накази виконуються. І люди признають їхнє право правити собою.
Угу. Угу. Угу.
Як я вже сказала, наш підхід можна назвати революцією з відкритим кодом, за аналогією з програмним забезпеченням з відкритим кодом. Революція з відкритим кодом включає в себе спільну мету, в нашому випадку це звільнення Криму. Це якась мета, яку підтримують всі, хто залучені, ну, залучені в нашу структуру. І інструменти і тактики, які розробляємо ми, і які можуть доповнювати чи розробляти, як в програмному забезпеченні з відкритим кодом, інші люди. І кожен, хто розділяє нашу мету, може використовувати ті інструменти і тактики. В нас немає ніякого формального членства. Членом нашої організації є кожен, хто розділяє нашу спільну мету. Навіщо це?
Йдеться, йдеться про громаду, а не про пряму дію. Там. <laughs> Важне, важне уточнення, да.
Да, конечно, пряму дію.
Профсоюз і підпільна структура боротьби проти окупації — це такі дві різні специфіки чуть-чуть.
Да, я тут не відповідаю.
Угу.
Давай наступний слайд.
Угу.
Навіщо потрібен такий формат? По-перше, це стійкість до атак. Можливо, ви чули, що після цих блекаутів під час них нашу енергосистему децентралізували. Навіщо це потрібно? Бо таким чином існує менше таких центральних вузлів, якщо, які при, якщо їх зруйнувати, вони потягнуть за собою багато інших вузлів. Чим менше, чим менше таких центральних вузлів, чим більш система розподілена, децентралізована, тим стійкіше вона буде до атак. Якщо одного якогось активіста або одну групу накриють, інші не потягнуть за нею. Далі еволюція і гнучкість. Ми вважаємо, що наш формат дозволяє тактикам, які використовуються в протесті, швидко розвиватись. І немає ніякого центру, який обмежує рух в тактиках, який може через свої якісь предрассудки не давати ефективним діям робитись. І далі наш формат дозволяє людям, людям, в яких є різні погляди на те, як має бути влаштований рух, в тому числі людям, які, наприклад, вважають, що ефективним є централізований рух спротиву. Отакі партію ленінського типу хочуть створити. Вони можуть в рамках нашої децентралізованої структури створити свою цю централізовану децентралістську партію ленінського типу. І е, найкращі ідеї, найкращі погляди на організації, на тактику е, будуть перемагати в цій еволюції, тому що більше людей буде їм наслідувати. Ну і плюс вони будуть отримувати більше освітлення в медіа, тому більше людей будуть взагалі знати про такі тактики і про такі е, системи організації.
Ну, ми див... Не треба.
Ой, рано, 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 рано.
Рано, не... А хоча, не знаю.
<laughs>
Е... Також це дозволяє диверсифікувати наші стратегії і тактики. Ми не кладемо всі яйця в одну корзину. Якщо якийсь підхід виявиться неефективним, нема такого, що ми на нього все поставили. Інші підходи, підходи виявляться ефективними. Ну да, ця еволюція тактик складається з рандомного підбору, бо активісти можуть просто якісь рандомні тактики використовувати, нові, і найкращим ідеям будуть наслідувати, як я вже сказала. Що робимо ми як група активістів, які в Києві на підконтрольних територіях допомагають кримському спротиву? По-перше, ми створюємо платформу, про яку я вже говорила. На цій платформі, окрім Вікі, буде ще можливість знайти виконавців і ресурси для своїх проєктів.
Как на кабанчике.
Тобто, да, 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 буквально.
<laughs> Мастеров вызывать, да. <laughs> Супер, супер.
Ви публікуєте свій проєкт і знаходите людей, які можуть долучитись до нього, виконати якісь завдання або передати вам щось.
Мгм.
Ми плануємо бути таким аналітичним центром, тобто ми будемо випускати рекомендації, не накази, як кому діяти, але рекомендації, як ми вважаємо діяти найефективніше, залежно від якихось даних, які ми отримуємо. Ми збираємо якісь соціологічні дані, ну, будемо збирати на, на неділю, <laughs> про кримчан, будемо аналізувати їхню поведінку в соцмережах, щоб розповідати людям, як найкраще агітувати, які, які проблеми, наприклад, хвилюють кримчан, про що, про що треба говорити. Ми будемо розробляти інструменти, наприклад, планується створити такі гайди покрокові, прості, які дозволять кожному, не думаючи особливо, долучитись до руху. Бо люди, які відчувають незадоволення, вони можуть хотіти долучитись до руху, але не знати, що конкретно їм робити, за що взятись. І я сподіваюся, що ми вирішимо цю проблему. За допомогою нашої платформи і наших медіа люди зможуть шукати інформацію і натхнення і передавати іншим інформацію і натхнення, розповідаючи, наприклад, про свої дії. Ну і самі ми будемо реалізовувати проєкти і акції або допомагати людям в Криму в їхній організації і здійсненні.
В мене питання, как у волонтера и активиста.
Угу.
Вот этот подход от цели, он в теории или он на практике был испробован?
Я намагаюся використовувати його на практиці.
Що ж, поясню чому. Типу, в мене в професійній діяльності цель всегда была очень простая, чтобы люди не сдохли, и чтобы эл гэ бэ тэ людям, в частности транс-людям, в Украине жилось лучше.
Mm.
И, в общем-то, у моих коллег такая же была всегда мотивация. Мы выгораем нахуй. И потом человека вернуть в активизм или волонтерство абсолютно невозможно. Чому так стається? Тому що на одній меті ти далеко не поїдеш, тому що потрібна все-таки мотивація. І виходити треба з мотивації, на мою думку. Бо, типу, якщо, ну, типу, людям в Україні трансгендерним не стало жити набагато краще за останні два роки, але, типу, мене вже не вистачає, я, наприклад, зараз місяць просто нічого не делаю.
Mm.
Дивіться, щоб була мотивація, якраз і потрібно, потрібно, що потрібно, по-перше, ціль.
У мене є ціль.
По-друге, це ціль, ти кажеш, що ти не відчуваєш, як щодня ви до неї йдете.
Ні-ні-ні, я не відчуваю фідбек.
Що?
Фідбек — це, типу, от, умовно, я працюю на ком'юніті, і я не відчуваю, що ком'юніті воно надо.
Угу.
Я працюю на народ України, і я не відчуваю, що народу України воно надо. От такі штуки.
А чи треба воно?
Ну, типу, я не знаю, в мене є чуваки, які від голоду не здохли, наверное, їм надо.
От.
Але народу України в цілому нет.
Ну, може, вам треба концентруватись тоді не на народі України, а на конкретних людях, яким ви допомагаєте.
Ну, це прикольно.
Ну.
Ні, ну просто, типу, я до того, що з мого досвіду на практиці це прям
Я розумію, що це не так легко е, реалізувати на практиці, е, але мотивація, те, що це дофамін, а дофамін якраз виділяється від е, цілі, якщо ми її розділяємо на маленькі етапи. От ви маленьку е, ціль достиг, достиг, досягли, е, і е, на це виділяється дофамін, щоб подальші ці цілі досягати.
Мгм.
цікава гіпотеза, я все-таки не соглашусь.
Це не
Е, ну, типу, я своїми методами виходжу з цієї дилеми, але е, в тому числі вот этим парнем.
Якими?
Типу, мене е, в тому числі мотивує релігійність. На прямій дії. Але, ну, я, блін, от мамою клянусь, люди вигорають, що жопа.
Я розумію.
При тому, що, да, типу, там можна піти на переговори в Павловку и договориться, и даже все будет хорошо, но, типа, потом ты приходишь в офис, там опять жопа. Ну, то есть, типа, тобто, і досягайте маленькі цілі, не досягайте маленькі цілі, все одно, типа, воно надо.
Ну, напевно, кожному своє.
<laughs> Ну, блін, просто в мене один з колег, типу, втік в Іспанію вообще, типу, із волонтерської сфери. Ну, то есть, наприклад. Ну, тобто, при тому, що він херачив, але, типу, зараз він в Іспанії.
Ну, а нерелігійним людям що робити?
Ні, я не кажу, що це рецепт, я кажу, що, типу, подход, що, типу, ціль превыше всего, все-таки не совсем.
Є різні рецепти для різних людей, я думаю.
Окей.
Так, ось щось, да.
<clears throat> Таке запитання, а наскільки в Криму взагалі є спротив?
Про це буде більше наступний захід, але я можу сказати, а він, він буде.
А он будет? Мгм.
Але я можу сказати, що спротиву мало, по-перше, через репресії, по-друге, через пропаганду, по-третє, через те, що в Криму взагалі ніколи не було е, якоїсь сильно організованої активності. Е, да. Ну, але з цим можна боротись і на це можна впливати. Да.
Я хочу сказати, що ми на обсужденні, мені здається, що як мінімум ці дві групи, що присутні, говорили про індивідуальну діяльність, в тому числі, да.
Мгм.
І що оцей чоловік, да, якого типу пропали в дві тисячі чотирнадцятому году, це приклад прям дуже серйозної, да, індивідуальної, типу individualist action.
Мгм.
І це, ну, типу, воно так м, ну, в перспективу немного це дає, типа, в, в, ре- в реальність воно загружає, потому що дійсно це на самом деле дуже, дуже страшна вещь, да. Потому що це, ну, ну, якщо, ну, люди типа знають, що воно так кончається, і поэтому люди вряд ли будут этим заниматься, скажем так.
Е, да, насправді е, я думаю про те, що треба більше поширювати позитивні приклади і менше негативні.
Тоже, да,
Логично.
Да.
имеет смысл.
А люди в онлайне могут оставлять в чате вопросы.
Тому що часто е, говорять, ну, от, наприклад, ліберальна опозиція в Росії, вона найбільше говорить про те, як, як нас утискають, як нас саджають, нас вбивають, е, але не поширюють інформацію про, е, менше поширюють інформацію про успіхи, про людей, які, яких не посадили, може, не розкриваючи персональних даних, але просто розповідаючи такі історії.
Да, если что.
Хто ще?
А я не зовсім зрозумів, а як розповідаючи історію? Тобто, що <clears throat> ось відбулася якась акція, в чому історія? Тобто будь-яка історія, вона ж розкриває так чи інакше якусь інформацію про ну, людину. Тобто, в чому історія?
Не про кожну акцію е, не можна розповідати після того, як вони здійснились. Наприклад, акція, от перше, що приходить в голову, там хтось намалював графіті.
Ну, наприклад.
Після того, як це графіті вже намальовано, його і так всі бачать, але можна звернути в медіаресурсах увагу на те, що от намалювали графіті, нікого не знайшли.
А в Криму навіть ніхто графіті не малює, так?
Я в чотирнадцятому році багато бачила на деревах українських флажків. Я тоді дитиною була, але мені це запам'яталось. Графіті, ну да, щось не, не прийнято.
Я знаю чела, который таким займається.
Ну, звісно, що так таке є.
Самое прикольне, що он, короче, полуглухой.
Прикольно. <laughs> Ну, друзья, если вопросов нет, то, наверное, можем переходить к неформальному продолжению.